Добрий день, я Пазиченко Максим.
Добрий день, я Везіян Аліна. Ми здобувачі освіти відокремленого структурного підрозділу Ананьївський аграрно-економічний фаховий коледж Уманського національного університету.
Тема доповіді: переробка відходів, утворені внаслідок воєнних руйнувань. Відходи війни в Україні вже набули таких масштабів, яких на європейському континенті не існувало з часів Другої світової війни. На цьому наголосив заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Євгеній Федоренко під час виступу під час одного з сайт-івентів, які проходять в українському павільйоні на хештег КОП-27. Сотні тисяч тонн відходів руйнації забруднюють територію України, впливаючи в тому числі на клімат. Лише від знищеної російської техніки на нашій землі накопичено понад 325 тисяч тонн відходів, а маємо сьогодні ще й відходи руйнації житлової та транспортної інфраструктури. І це величезний виклик для нашої країни, зазначив Євгеній Федоренко.
За його словами, лише на деокупованих територіях Київської, Чернігівської та Сумської областей від руйнувань будівель та споруд через дії РФ утворилось близько 15,2 мільярди тонн відходів. В Україні знищено понад 200 тисяч легкових і вантажних автомобілів, які зараз складаються у спеціально віддалених місцях. Створення бізнес-плану для переробки сміття в Україні є дуже перспективним напрямком. Зважаючи на великі обсяги відходів та недостатній рівень їх переробки, урядові ініціативи та міжнародне фінансування також свідчать про підтримку галузі.
Це дуже актуальне та складне питання. Переробка відходів, що утворилися внаслідок воєнних руйнувань, так звані відходи від руйнувань ВВР, вимагає абсолютно іншого підходу, ніж переробка звичайних твердих побутових відходів ТПВ. Ось деталізація бізнес-плану, сфокусованого саме на переробці відходів від руйнувань в Україні. Перше. Специфіка та масштаб проблеми в Україні. Ключові виклики, обсяги, мільйони тонн відходів, що включають бетон, цеглу, скло, метал, дерево, а також азбест та інші небезпечні матеріали. Склад. До 80% відходів від руйнувань становить мінеральна фракція, бетон, цегла. Локалізація. Відходи зосереджені в деокупованих та прифронтових областях: Київська, Харківська, Чернігівська, Сумська, Запорізька, Донецька, Луганська.
Юридична основа для вирішення проблеми переробки відходів від руйнувань. Закон номер 2393-9 визначає особливості управління відходами від руйнувань. Державна стратегія «Відходи від руйнувань мають бути перероблені та використані для відновлення інфраструктури, а не захоронені». Оптимальною моделлю для переробки відходів від руйнувань є мобільний або напівмобільний переробний комплекс, оскільки відходи розкидані на великій території, а транспортування важкого будівельного сміття є дуже дорогим.
Етапи переробки. Попередня обробка на місці руйнування. Демонтаж. Спеціалізована техніка, екскаватори з гідромолотами, грейфери для знесення та первинного поділу. Видалення небезпечних речовин, ручне та механізоване вилучення азбесту, акумуляторів, хімікатів, сортування великих фракцій, відокремлення великих металевих конструкцій, деревини.
Переробка. Мобільний комплекс. Дроблення. Використання мобільних щокових і конусних дробарок для подріблення бетону та цегли. Скринінг. Сортування за розміром. Використання мобільних грохотів для поділу подрібленого матеріалу на фракції. Наприклад, від 0 до 40 мм, від 40 до 70 мм. Очищення. Магнітна сепарація для вилучення дрібних металевих включень, арматура, дріт.
Фінальна продукція, вторинна сировина, вторинний щебень, фракціонований матеріал, готовий до використання, металобрухт, пресований для відправки на металургійні комбінати, деревина, перероблена на тріску, біопаливо або для виробництва ДСП. Фінансові розрахунки, приклад для мобільної лінії. Візьмемо приклад мобільного комплексу потужністю 150 тонн на годину, приблизно 240 тисяч тонн на рік при двозмінній роботі.
В таблиці 1 наведені інвестиційні витрати. Загальні витрати. Приблизна вартість від 1 мільйона 250 тисяч до 2 мільйонів 100 тисяч. Залежить від виробника ЄС, Китай, Туреччина.
Операційні витрати. Паливо, дизель, бензин – основа витрат для мобільних установок. Зарплата – оператори дробарок, механіки, водії навантажувачів. Запчастини та амортизації, високі витрати на змінні частини, шоки, сита через абразивність матеріалу. В таблиці 2 наведені операційні витрати.
Доходи та окупність. Основний дохід. Продаж вторинного щебню та металобрухту. Додатковий дохід. Надання послуги з обробки відходів від руйнувань. Тарифи встановлюються місцевою владою. В таблиці 3 відображені доходи та період окупності проекту.
Фінансування та грантові можливості для відходів від руйнувань. Саме цей напрямок має найвищий пріоритет для фінансування з боку міжнародних донорів. Перше. Міжнародні установи. НЕФКО часто фінансує проекти, пов'язані з відновленням та зеленим переходом. ЄБРР – фінансування приватного бізнесу, що працює над відновленням критичної інфраструктури та управлінням відходами. Друге. Технічна допомога. Гранти на закупівлю обладнання, навчання персоналу та розробку технологічних карт управління відходами від руйнувань. Третє. Програми ООН. Програми, орієнтовані на гуманітарне розмінування та очищення територій, можуть включати компоненти фінансування переробки. Четверте. Фонд ліквідації наслідків збройної агресії. Державне фінансування, яке покриває витрати на демонтаж та управління відходів від руйнувань на замовлення місцевої влади.
Ключові ризики: безпека, робота в умовах можливих обстрілів та небезпека нездетонованих боєприпасів у відходах від руйнувань. Небезпечні відходи, необхідність мати ліцензію на поводження з азбестом та іншими небезпечними компонентами. Логістика, забезпечення безперебійного постачання дизельного палива, бензину та переміщення мобільної техніки.
Бізнес переробки відходів від руйнувань є стратегічно важливим для України, має високу рентабельність і користується значною підтримкою міжнародних фінансових інституцій.